Найгарніший дизайн — це один з найкращих, що я бачив.
Нічого собі. Це про паркан чи про будинок?
Та про будинок, що ж паркан тут?
Ну, то може я не буду вам мішати також, щоб насолодитись цією красою. Розкажу просто, що він 94 квадрати, 3 спальні, 2 санвузли, кухня, вітальня. Ось, 3800, знаходиться в Гостомелі, газ, центральні комунікації. Значить, 94 по 800 доларів за квадрат. Виходить 73, 76, підкажи, будь ласка, Артур. Не пам'ятаєш?
76.
76 тисяч доларів. Найкрасивіший будинок і найкрасивіший паркан, що ви бачили в цьому котеджному містечку, як мінімум.
Що ми коли десь бачили.
Приїжджайте на перегляд, і у нас відділ продажу на Некрасова 1Ж в Гостомелі, тому можете заїжджати, одразу побачити, а можете нам написати повідомлення в коментарі, і ми вам розповімо більш детально про це все.